Лицар у пошуках зброєносців. Так політолог Євген Магда описав участь України в оборонному саміті ЄС в колонці для сайті SLAWA TV. Європейські оглядачі звернули увагу, пише Магда, що президент України Володимир Зеленський, який брав участь у роботі саміту ЄС, обмежив спілкування з пресою, відзначивши лише, що ознакою просування до миру може стати встановлення тиші у повітрі та на морі, а також подальший обмін полоненими. Україна послідовно наполягає на використанні принципу «всіх на всіх». Очевидно, що Зеленський не хотів робити гучних заяв у переддень важливих переговорів з Дональдом Трампом за участі європейських лідерів. Україна сьогодні нагадує останнього лицаря Європи, який відчайдушно бореться за власну незалежність, зазначає політолог. А широкомасштабна війна потребує нових зброєносців. Оскільки США показово відмовилися від цієї ролі, як мінімум на певний час, то Євросоюз може підтримати Україну необхідним постачанням, звісно, якщо матиме достатньо політичної волі та рішучості, підсумовує історик. Детальніше про це читайте в рубриці «Погляд» на сайті SLAWA TV. Змушення до капітуляції. Теж рубрика «Погляд». Те, що ми бачимо зараз, це є змушення України до капітуляції, говорить у розмові зі SLAWA TV генерал Роман Полько, колишній заступник керівника Бюро національної безпеки Польщі. Він доходить однозначного висновку, співзвучного з міркуваннями українців, що передусім це означає, що Буча, Ірпінь, театр у Маріуполі, злочини проти цивільного населення можуть повторюватися. Міркування генерала ґрунтуються на його бойовому досвіді та переконаннях зі служби. Він розповідає, що коли його як командира відправляли на місії до Іраку, Афганістану чи Гаїті, він та його підлеглі завжди чули, що основною цінністю є людина, наша спільнота, наші ідеали, які вони захищали. Міркування генерала Полька та інших експертів з питань безпеки про те, які саме проблеми з військовими можливостями можуть виникнути у зв'язку з можливим блокуванням США постачання озброєння, читайте у комплексному матеріалі Владислава Яценка, журналіста сайту SLAWA TV. Португалія готова допомогти Україні солдатами. Прем'єр-міністр Португалії заявив про готовність вислати війська в Україну. Португалія готова направити своїх солдатів у рамках стабілізаційної місії, заявив прем'єр-міністр Португалії Луїш Монтенегру у ніч з четверга на п'ятницю після завершення екстреного саміту лідерів ЄС у Брюсселі. У розмові зі ЗМІ Монтенегру уточнив, що Лісабон без вагань відправить свої війська в Україну, якщо це буде необхідно. Він пояснив, що Португалія, керуючись принципом солідарності, стане пліч-опліч зі своїми союзниками з Євросоюзу, щоб надати Києву гарантії безпеки після війни з Росією. У ситуації, якщо європейські країни відправлять війська в Україну, наші солдати також з'являться там, сказав він. Він підкреслив, що його країна не залишатиметься пасивною в процесі забезпечення тривалого миру в Україні. Однак додав, що рішення про можливу участь португальців у контингенті європейських військ, однак, будуть приймати поетапно. Європейська армія може бути побудована виключно на українському досвіді, переконує Михайло Подоляк. Збройні сили України та їх участь в російсько-українській війні повинні стати тією базою, на якій буде заснована спільна європейська армія, сказав у ефірі SLAWA TV радник голови Офісу президента України.
На його думку, така теза є однією з ключових, на яких повинна засновуватися нова оборонна політика Європи після припинення підтримки України Сполученими Штатами Америки. Звертаючись до теми сьогоднішнього саміту Європейського Союзу у Брюсселі, Подоляк окреслив основні питання, які можуть сприяти досягненню безпеки в регіоні, яких є кілька. А відповідь на них ви знайдете на сайті SLAWA TV. У мене ж на цю мить все. Бережіть себе.